Хустка яка? Українська. Хустка яка? Барвиста. Хустка яка? Квітчаста. Хустка яка? Вишиванна. Хустка яка? Святкова. Хустка яка? Зимова. Хустка яка? М'яка. Хустка яка? Легка. Хустка яка? Тепла. Хустка яка? Ніжна. Хустка яка? Чарівна. Хустка яка? Рідна. Хустка яка? Багата. Хустка яка? Сімейна. Хустка яка? Подарункова. Хустка яка? Церковна. Хустка яка? Домашня.